Які скинули з колони на, е, цьому, на стадіоні Лобановського двох неповнолітніх хлопців. Потім їх роздягнули, побили їх, покатували, потім роздягнули їх до гола, пустили через шеренгу беркутів, били їх е, палицями, а потім ще ножами штрикали по ногах і по е, м'якому місцю і зашприкували туди, знаєте що, сльозогінний газ. І що ж ви думаєте? дві тисячі дев'ятнадцятого так виписав прокурор, і ми це розберемося. Колись настане час, що всі прокурори, які були в зговорі з бандитами, будуть нести відповідальність. Так виписали прокурори е, обвинувальний акт, що в дві тисячі дев'ятнадцятому році голова суду Бирсу, так, чи Пирсу, Дніпровського суду міста Києва винесла оцьому злочинцю Хандрикіну виправдальний вирок. А потім в дві тисячі двадцять першому році підтвердив цей виправдальний вирок апеляційний суд міста Києва. І це, пане Олексій Ілліч, я говорив про ці негативи ще минулого року, що минуло дев'ять років, а ми до десятої річниці підходили просто з жахливими результатами. п'ятдесят відсотків йде в смітник, беркути гуляють по волі, все, все в них прекрасно і все чудово. А тим більше, що ще доведено, що є фонд в Росії «Юго-Восток», фонд, яким керує пан Захарченко. В цьому фонді є мільйони, сотні мільйонів доларів, які вони викрали з України. Потім цей фонд допомагає беркутівцям тут, на території України. Є координовані особи, які беруть гроші, підплачують суддям, підплачують іншим правоохоронцям, які ці справи Майдану зливають в унітаз. І тому і третя справа, по якій я хочу сказати, це є справа того, хто зустрічав літак, вдумайтеся, шановні майданівці і родини, родичі загиблих героїв Небесної Сотні. Він зустрічав, він був ад'ютант Захарченка, це некий громадянин Спаських. Він зустрічав літак в аеропорту Бориспіль, де привезли з Москви цю зброю, гранати, кулі і багато-багато чого іншого. І це доведено є слідством. І цей злочинець, я не побоюся сказати, хоч нема ще вироку суду, і цей злочинець потім роздавав це все на Майдані і тими засобами вбивали ваших рідних, калічили всіх нас. І оцей злочинець нині на території України, і знаєте, що він зробив? Написав заяву, і він пішов служити в Збройні Сили України. Але пішов служити водієм, хоча він є майор.
А чому? Тому що майора може перевірити Генеральний штаб, спецперевірка. І там би вилізли ці його страшні злочинні діяння. Але він пішов водієм, потім там вже пішов по щаблях, і ж три судді, три судді, вдумайтеся, Застрожнікова і Шуніна і Сергієнко в е, Солом'янській, ні, Святошин, ні, Солом'янському суді на минулому тижні винесли ухвалу суду залишити цього Спаського в спокої до закінчення воєнних дій. А це може бути і три роки, і п'ять, як нам прогнозують. І таким чином злочинець, який винуватий, він був ад'ютант Захарченка, є доведено, що він на Майдані роздавав команди, на, будучи лейтенантом, він давав команди полковникам. І його слухали полковники. І нині цей злочинець, ніби без нього ми не виграємо війну, він пішов на фронт, так звано, в лапках. Але мене стоїть питання, а де наша контррозвідка, а де Служба безпеки України? А може він там збирає інформацію і цю інформацію передає ворогу, бо ми впевнені, що він працює на Ф С Б Росії, тому що після своїх злочинів на Майдані він втік в Росію. І він там три роки був в Росії. А потім з Росії привіз справку, вдумайтеся, і цю справочку взяв наш суд, наш гуманний суд український до е, справи прилучив, що він в Росії сидів в тюрмі, в Басманному суді винесли йому вирок за те, що він їздив в Росію для того, щоб викрасти бандита Портнова. Ну, уявляєте, весь абсурд і весь сюрреалізм. І тому на нинішній день, шановне товариство, наші, наші суди українські, це є дійсно загроза національній безпеці держави. Вони ще більші загроза безпеці держави, аніж путінська орда. Ми, ми ведемо, ми пройшли понад сімсот засідань. Я говорю це по справі вісімнадцятого лютого. Бо по двадцятому лютому ми багато тут вже з початку засідання говорили, але розстріли почалися вісімнадцятого лютого. вісімнадцятого лютого було розстріляно за день, за ніч і за наступний день десь до тридцять вісім, так? Загалом. Я, ви...
Дозвольте поправочку. В січні.
А? В січні, так, але великі розстріли, це було вісімнадцяте і двадцяте люте, так?
Почалися в січні.
Говориться. І тридцять вісім вбивств за оцей день. А тільки в судах розслідується три вбивства, а ще по інших і кінь не валявся. А вже десята річниця початку справ Майдану. І тому Про фонд «Юго-Восток» сказав. І тому беркутівці, ті, що вони розстрілювали нас тоді на Майдані, вони вели війну на нашу українську землю. Вони вже тоді, вони вже тоді працювали з Ф С Б Росією, вони вже тоді отримували звідтам вказівки. І все, що вони робили, вони робили координовано з російськими спецслужбами. І оце дев'ять років ми товкли воду в ступі. дев'ять років відчувалося, що йде злив справ Майдану по подіях вісімнадцятого лютого. І, очевидно, прихід на керівництво Генпрокуратури е, прокурора Олексія Хоменка змінив кардинально підхід до цієї справи. Бо ми мали рівно рік тому зустріч з ним, і він ще не знав, що відбувається в справах Майдану, і ми йому розказали, відкрили йому очі. І після цього поїзд зрушив з місця. І тому я хочу нині подякувати групі прокурорів на чолі з Івановим, Супруном, Індиком і Самборською, які за рік, друзі, зробили більше, ніж всі ці прокурори за дев'ять років. І тому ми мусимо не пам'ятати, ніщо не забуто, ніхто не забутий. Ми мусимо колись вияснити, чому так писалися обвинувальні акти. Чи це робилося по непрофесійності, чи це робилося спеціально по якихось домовленостях. Це все буде поставлено колись акценти. Але на нинішній день по цій справі, яка вже вісімнадцятого лютого мала піти в смітник, по справі Святошинському суді командира Львівського «Беркута» стався прорив надзвичайно великий. Прокурори довели, що цей командир Львівського «Беркута» має два російських паспорти на нинішній день, які є діючі. Він донині є платник податків на території Росії. Він донині не стоїть на обліку військовому в Україні, але має право роз'їжджати по всій державі, бо він записався в фірму Новінського і Ахметова «Метінвест» волонтером. Для того, очевидно, щоб збирати інформацію по Україні, по засоб, по наших об'єктах критичної інфраструктури, по військових частинах. І тому це прокурори, слава Богу, що знайшлися на десятому році тих страшних розстрілів, тих страшних злочинів, знайшлася група прокурорів, яким заболіло це питання, які, очевидно, мають великий тиск зі сторони, бо ворогів дуже багато. Ви не, не, ви подумайте, що в прокуратурі генеральній всі є нині патріоти, як казав Кітич, та там, думаю, процентів тридцять є ждунів, які чекають приходу Пуйла. Вони служили тоді Путіну, Януковичу, а нині вони ніби служать Україні, але насправді вони чекають. І вони мають ще велику-велику силу. І тому я хочу, кажу, подякувати тій групі прокурорів, які зробили прорив. І вони зробили прорив по справі командира Львівського «Беркута» Пацеляка. Вони зробили прорив, до речі, запрошую всіх, хто має можливість, в понеділок на одинадцяту годину в апеляційному суді буде справа Хандрикіна розглядатися.
Прокурор Іванов із групою своїх товариш, товаришів повернули цю справу через Верховний суд назад, апеляційний суд, і це буде в понеділок о одинадцятій годині. Там теж колегія повністю заангажована, повністю антиукраїнська колегія. То уявіть собі за те, що прокурор Іванов вимагав, щоб почали розгляд тої справи, бо вже двадцятого січня завершується термін давності, двадцятого січня, це вже не в лютому, а в січні. То суддя Ковальська викликала судову охорону на прокурора Генеральної прокуратури. Уявляєте, який це абсурд, в якому абсурді ми живемо сьогодні в українській воюючій державі. Ми ведемо облік суддів. Тільки по нашій справі вісімнадцятого лютого нашу справу мали на розгляді різні судді міста Києва, апеляційного суду і всі судді міста Києва. сто п'ятнадцять суддів. Є всі імена їхні. Із тих сто п'ятнадцять лише семеро можуть, на нашу думку, бути іменем України судити і виносити ухвали. Інші судді – це є абсолютно несправедливі судді. Нічого спільного з правдою, справедливістю вони не мають. І тому ці судді є загроза національній безпеці України. І вони мусять бути змінені. Я думаю, пройде час, буде перемога. Після перемоги суддівська система має бути демонтована. Тому що нині ми можемо багато тут говорити, вже десята річниця, але основне гальмо на винесенні вироків – це є суддівська гнила, прогнила система України. І тому я, завершуючи свій виступ, хочу ще раз звернутися до всіх присутніх. Не будьте байдужими, тому що вони очікували, що через п'ять, сім, дев'ять років інтерес суспільства впаде. І навіть один із злочинців, пан Пацеляк, в суді казав, справи Майдану вже давно нікого не цікавлять. Є декілька клоунів, які ходять і влаштовують цирк Шапіто. Це він публічно, це всі чули, присутні.
А погрожував прокурору.
А про, і, і погрожував прокурору, що скоро ми з вами розберемося. Вже зараз, коли він сидить в клітці.
В залі суду.
Прямо в залі суду Пацеляк погрожував, що скоро ми з вами розберемося. А представниця фонду «Юго-Восток» казала, що скоро будете тікати з цієї країни. Це буквально це все відбувається в час воєнних дій проти України. І тому я дякую всім присутнім, небайдужим, бо раз ви прийшли в цей зал, значить вас ще болять ці справи Майдану, болять справи ваших загиблих рідних, болять справи тих, хто нині не дожив, хто загинув на фронті, хто не повернувся з поля бою. І тому хай буде їм вічна пам'ять і вічна слава.